дві тисячі одинадцятого виповнюється п'ять років з дня заснування Конгресом С Ш А програми «Громадські зв'язки». Ця програма полягає в тому, що кожного року дві групи з України виїздять на стажування до Сполучених Штатів. Подорожуючи країною, учасники знайомляться з чимось новим, набираються позитивного досвіду, а потім, повернувшись на батьківщину, мають втілити побачене в життя і за два роки показати результат, відзвітувати і отримати за це нагороду. За п'ять років таку пізнавальну подорож здійснили п'ятсот осіб, тобто п'ятдесят груп з України. Теми стажування були абсолютно різними – від медицини, будівництва до юриспруденції і мистецтва. І так склалося, що два роки тому Чернігівській області запропонували грант на тему збереження пам'яток архітектури, культури і мистецтва. З нашого регіону участь брали сто п'ять чоловік. Був серед них і прилуцький художник Анатолій Rizhenko. На той час він саме закінчував роботу з оформленням першого поверху Прилуцького краєзнавчого музею. п'ятдесят конкурсантів залишили програму вже після першого туру, а от пану Анатолію пощастило.
Відкривається цілий простір. Просто поталанило. За двадцять днів ми були, ну, десь п'ятнадцять-вісімнадцять музеїв півночі Сполучених Штатів. Це була просто прекрасна школа для мене. Це були музеї міста Бостона, міста Ньюпорта і міста Нью-Йорка.
Пройшло два роки. Тепер Анатолію Риженку час звітувати, що такого корисного зробив він у своєму місті для розвитку пам'яток архітектури, культури і мистецтва. Ці два роки пан Анатолій повністю присвятив оформленню Прилуцького краєзнавчого музею, зокрема його другого поверху. Над ним художник почав працювати після повернення на батьківщину. Він вніс в оформлення музею свіже бачення і модернові підходи, розповідає його директор Тетяна Зоць.
В першу чергу запропонував наблизити музейний предмет до відвідувача. Адже, як відомо, відвідувач е, чекає на експресію в музеї, тобто доторкнутися, відчути смак, подих тієї епохи. І якщо вона стоїть за склом, то вона нікому не цікава. А коли вона в тебе на очах прямо, то, звичайно, і відчуття, і сприймання зовсім інше.
І зараз, коли всі роботи і хвилювання залишилися позаду, дуже приємно споглядати результат.
Правду скажу, дуже тяжко було б робити це все без отої допомоги, яку я отримав там, в Сполучених Штатах. Це зовсім інше бачення на світ. Це зовсім не те, абсолютно не те, що показують по телевізору і пишуть у пресі. Тобто нема ніякої агітації дешевенької тієї пропаганди, а є реалії і правда.
Парадоксальним є те, що у С Ш А немає Міністерства культури, розповідає художник. Але на якому високому рівні знаходиться ця галузь і наскільки доглянуті там музеї. Слід згадати і про те, що С Ш А – це багата держава, наголошує художник. Але дев'яносто відсотків музеїв не державні, вони передані у приватні руки за відповідними програмами. І господар сам відповідає за свою власність, піклується про неї, розробляє реальні для втілення бізнес-плани, які забезпечують конкурентноздатність закладу, а відтак і туристичну зацікавленість.
Під'їжджаємо ми до невеличкого, зовсім малесенького музею. Ну, зовні начебто, а що там дивитися?
Коли нас, по-перше, зустрів директор музею, переодягнений в національний одяг. Це вже було таким топовим, знаєте, цікаво. І в мене зразу виникло питання, ви, вибачте, шановні, а за рахунок чого ви живете? Такий маленький музей, да? Ви говорите нам, що ви процвітаєте. А він мені відповів, каже, давайте поговоримо на цю тему після того, як ви закінчите огляд і будете виходити. Погодився. Проходить година-півтори, а я ж до своєї теми. Мені цікаво просто, як будується фінансова система музею. Він мене запитує, скажіть, будь ласка, а скільки долярів ви залишили у нас у музеї? Ну, я так по кишені, ну, кажу, десь двадцять два-двадцять п'ять доларів я залишив тут у музеї у вас. То сувеніри, то книжечка, то буклетик, то... Да, і білет, каже, коштував тридцять п'ять доларів. В сумі вийшло скільки? шістдесят. Скільки у вас чоловік? десять. От за півтори годинки шістсот доларів у мене вже в музеї є.
Ось таким чином має будуватися бізнес, переконаний Анатолій Rizhenko. Відповідальна людина має в першу чергу бути зацікавлена тією справою, якою займається, а не лише ставити галочку «зроблено». До культури і до музеїв, зокрема, слід залучати якомога більше туристів, а варіантів, як це зробити, є безліч. Головне – мати бажання.
Я приїхав, маса буклетів, маса фотографій, маса... Я по сей день ще розбираю це все, да? Це прекрасна пам'ять. Тобто це є той приклад, на який треба спиратися. У нас говорять, на музеї нема фінансування. А звідки воно візьметься?
Добре, якщо у місті з'являється така людина, як Юрій Коптєв, і починає відроджувати та піднімати з руїн усе навколо себе. На жаль, в Україні таких одиниці. Тому Анатолій Rizhenko і взявся за цей проект. Зараз він готує відеоролик про зроблену за два роки роботу. І, звісно ж, сподівається на перемогу. Адже для заохочення конкурсантів у якості призів заготовлено п'ятнадцять відеокамер. Підбиття підсумків конкурсу відбудеться п'ятнадцятого жовтня.
На цьому ж зупинятися не будемо, так як тема музеїв, вона, ну, повинна десь особняком стоять. В плані чого це прекрасний метод, як виховати молодь, покоління, щоб вони до історії доторкалися. Да? От наступний музей Юрій Вікторович попросив уже зараз мене працювати над музеєм православ'я, який буде в нас в дитинці. Це бувша станція юних техніків.
Сподівається на перемогу не лише сам художник, його підтримує і творчий колектив музею, адже у якійсь мірі це стане їх спільною перемогою.
Всією душею, мабуть, весь колектив бажає йому успіху, тому що, скажімо, співпраця була надзвичайно плідна. Ми багато чого корисного для себе взяли. Він багато чому навчився від нас, зрозумів глибше суть значення музею. А ми, звичайно, теж зробили для себе якісь певні уроки. Тому я зичу йому успіху, перемоги. Ну і надіюся, що попереду ще більш яскраві проекти, в яких ми візьмемо, надіюся, разом участь.